Рада, що я попала до вас е, поставити повністю весь рот зубами. М, Вдячна за все. Робота починалася, з, як кажуть, з операції. Віктор Васильович мене перший прийняв, і почалася робота. Плідна його робота. Він е, дуже уважно і скрупульозно, і, кажуть, відчутно. Так кажуть, відчував кожної людини біль, так само він і в мене відчував біль. Якщо щось, він завжди, так кажуть, скаже гарне слово. А для, для мене було теж приємно. І він заспокоював пацієнтів. Ну і завжди він пояснював. Віктор Васильович був такий уважний, завжди підказував. А так само і Микола Євгенович. Я з Миколою Євгеновичем теж працювала, він зі мною працював, теж уважний. Ну і ваш весь персонал теж, як сестрички, так і на рецепшені, на рецепшені теж акуратно так з людьми, з пацієнтами. Знаєте, як відповісти, як сказати. І я вже вирішила поставити повністю весь рот зубами. Я дуже вдячна за все, і я рада, що я попала до вас робити свої зуби.